Вітні, молода журналістка з Нью-Йорка, отримала завдання написати статтю про одне з найбільш таємничих і жахливих місць в околицях. Старий занедбаний будинок на околиці міста, відомий серед місцевих як будинок Сомерсів. Легенди свідчили, що тут колись мешкала родина, що зникла за нез'ясованих обставин понад п'ятдесят років тому. Вітні вирішила провести ніч у будинку, щоб власноруч дізнатися, чи є в цих історіях хоч якась правда. Вона приїхала до будинку пізно ввечері, коли сонце вже опустилося за обрій, а темрява огортала все навколо. Вітні була зібрана, але відчувала деяку тривогу. Перед тим, як увійти, вона уважно оглянула будівлю. Вікна були зачинені, але вікна на другому поверсі були закриті старими дошками, що створювало атмосферу цілковитого занепаду. У дверях висіла іржава ручка, що видавала металевий скрегіт, коли вона потягнула її вниз. Вітні увійшла в будинок, і відразу ж почувся скрип старих дерев'яних підлог. Вона увімкнула ліхтарик і почала досліджувати кімнати. Стеля була покрита пліснявою, а стіни, здавалось, мали дивний відтінок жовтуватого кольору, немов би сама будівля була якимось живим організмом. Вона помітила старовинні меблі, покриті пилом і павутиною, що ще більше додавало моторошної атмосфери. Через кілька хвилин, досліджуючи одну з кімнат на першому поверсі, Вітні натрапила на старий журнал. Він був відкритий на сторінці, де описувалася дивна подія, яка сталася в цьому будинку. Загадкове зникнення родини Сомерсів. Останній запис свідчив, що вночі перед їх зникненням чутно було звуки, як ніби хтось плакав у підвалі. Вітні вирішила спуститися в підвал, щоб перевірити, чи є там щось незвичайне. Лесниця була темною і покритою пилом. Як тільки вона опустилася на останню сходинку, ліхтарик почав мерехтіти. І в цей момент вона почула тихий, але чіткий звук плачу, що доносився з глибини підвалу. Серце Вітні закалатало, але вона вирішила не відступати. Вона крокувала вперед, і плач став усе голосніше. Вітні увімкнула ліхтарик на повну потужність і побачила на стіні велику тріщину, яка виглядала так, ніби хтось щось намагався там заховати. Вона обережно доторкнулася до стіни, і раптом вся стіна зі скрипом відсунулася, відкриваючи маленьку кімнату. У кімнаті був маленький старий ліжечко, поруч шматки старого дитячого одягу, і в куточку в темряві щось рухалося. Вітні застигла на місці, коли побачила, як у темряві з'явилася постать, бліде, ввігнуте обличчя дівчинки, що дивилася на неї порожніми очима. Це було обличчя однієї з дочок Сомерсів, яку так і не знайшли.
Звуки плачу різко змінилися на гучний, оглушливий сміх. Вітні заплющила очі і відступила, але коли знову відкрила їх, дівчинка зникла. Але на стіні залишалася сльоза, велика, чорна, немов кава, яка повільно стікала по дереву. Далі все сталося дуже швидко. Вітні відчула, як повітря в кімнаті змінюється, як ніби щось живе наближається. Вона побігла вгору по сходах, чуючи, як кроки слідують за нею. Коли вона майже досягла дверей, раптом їх різко зачинялося, і темрява поглинула все навколо. Прокинувшись вранці, Вітні знову опинилася в тому самому будинку, але цього разу він виглядав по-іншому, більш охайно, наче хтось тільки що ретельно прибирав у ньому. Поряд з нею на столі лежала фотографія родини Сомерсів. Вітні розгледіла на знімку ту саму дівчинку, яку вона бачила вночі. Однак у нижньому кутку фото було написано: «Вони чекають, щоб ти залишилася». Вітні не чекала і вирушила додому, але вже більше не могла пояснити, чи це була правда, чи її уява. Одне було ясно: будинок Сомерсів не дасть спокою нікому, хто вирішить порушити його тишу.